Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сучасному світі хіба кожна друга людина хоче почати вести свій YouTube канал і заробляти з цього великі гроші. В сьогоднішньому відеоролику хочу з вами поділитися досить таки приватною інформацією, скільки заробляє мій YouTube канал під назвою Сам собі Інвестор. Перед початком перегляду відеоролика, як завжди, прошу вас поставити лайк і підписатися на даний YouTube канал, якщо цього ще до сих пір чомусь не зробили. Насамперед хочу вам сказати, що мій YouTube канал є досить таки нішовим. Що це означає? Що дуже мало людей переглядає власне мої відеоролики, оскільки мій YouTube канал посвячений інвестиціям на фондовому ринку. І неважко здогадатися, що ну не дуже багато людей інвестує або хоче почати інвестувати. Тому, знову ж таки, переглядів дуже мало. Ну і в сьогоднішньому відеоролику покажу вам не тільки доходи, які е, я отримую з самих переглядів, але і інші доходи, які завдяки даному YouTube каналу я собі створюю. Так що, думаю, буде досить таки цікаво. Одразу хочу вам показати статистику за останні триста шістдесят п'ять днів. Це свята з святих, це, це студія від YouTube. Тобто, якщо ви автор, у вас є студія, тут є вся інформація по вашому YouTube каналу. Одразу можете побачити, що я обрав останні триста шістдесят п'ять днів, щоб вам показати так, як воно є, нічого не скриваючи. За цей період часу мій YouTube канал переглянуло чотириста шістдесят вісім тисяч е, разів, тобто відеоролики стільки раз відтворювалися. Загалом вони, е, тобто люди, аудиторія моя, всім дуже велике дякую, передивилися мій YouTube канал в сумі майже на тридцять сім тисяч годин. Це реально дуже багато. За останній рік до даного мого YouTube каналу додавалося аж цілих шість тисяч людей. Знову ж таки, це, можливо, не так багато, як би хотілося, але ви можете це виправити, підписавшись зараз, якщо цього ще не зробили. Ну, але все-таки аудиторія збільшується, так, маленькими кроками, але інвесторів або людей, які хочуть почати інвестувати, стає чим раз тим більше. За цей період часу, за останні триста шістдесят п'ять днів, я зняв для вас аж цілих дев'яносто відеороликів. Це дійсно дуже багато. Знову ж таки, це якщо порахувати на останні триста шістдесят п'ять днів, це майже кожен, кожного, кожних чотири дні один відеоролик. Знову ж таки, на, на зйомку відеоролика плюс його монтаж і публікацію, це, на це йде дуже багато часу. Про це, в принципі, вам покажу трішки пізніше. І отже, знову ж таки, відповідь, скільки я отримав за чотириста шістдесят вісім, чотириста шістдесят п'ять тисяч переглядів. Ось, можете побачити, чотири тисячі двісті двадцять шість злотих. По сьогоднішньому курсу це десь приблизно тисяча двісті доларів. Курс польського злотого до Долара, це три цілих шість десятих злотого за один долар. Знову ж таки, чому в злотих? Оскільки я хоча ж, хоч і знімаю на українську аудиторію, я сам особисто проживаю на території Польщі, тому, знову ж таки, всі розрахунки в мене в моїй валюті, тому тут чотири тисячі двісті двадцять шість злотих. Ось стільки. Це взагалі небагато, чесно кажучи, бо за цей період часу можна було би набагато більше заробити, роблячи щось інакше, навіть ходячи просто на роботу. Ну, але знову ж таки, завдяки Ютубу не можна знайти певну аудиторію, на якій можна заробити додатково. Отже, як я взагалі, крім даної суми, заробив ще гроші? Я тут собі навіть на карточці виписав, знову ж таки, які це джерела доходу. Знову ж таки, хочу вам сказати, що мій канал є нішовим і на самих переглядах заробити просто, ну, неможливо, ну, бо це реально копійки, якщо так розбити на дванадцять місяців. Ну, але крім того, я тут, я вам нічого, в принципі, ніколи не скривав і не збираюся скривати. Я тут розписав собі прям по пунктах, що на чому, скільки я заробив за останні триста шістдесят п'ять днів. Отже, по-перше, це так, це дохід чотири тисячі двісті злотих з самого YouTube каналу, це про що я вам показував. Крім того, завдяки певній рекламі, тобто були декілька рекламодавців за цей останній період часу, чи то на телеграм-каналі або на YouTube каналі, завдяки таким певним рекламам я заробив всього-навсього двісті злотих. Переводити собі там долар, це десь приблизно п'ятдесят-шістдесят доларів. Це за останній рік часу. Це дійсно мало, але оскільки ну, ну просто немає людей е, охочих, знову ж таки, рекламуватися на моєму YouTube каналі. Можливо, колись якісь інші компанії почнуть приходити і даний дохід зросте. Але так, це всього-навсього двісті злотих. Знову ж таки, завдяки тому, що я, скажімо так, людина, яка хоча б щось розуміється на, на якихось певних речах, а особисто я вважаю, що, наприклад, що розуміюся на інвестиціях, на фондовому ринку. Е, ну і знову ж таки, такої інформації я не знайшов в інтернеті, е, тому вирішив поділитися з вами такою приватною інформацією е, і з тими людьми, маю на увазі. Я створив курс про податки, як платити податки від інвестицій саме в Польщі. І даний курс купило там більше хіба двадцяти, близько двадцяти людей. І на даних курсах я заробив чотири з половиною тисячі злотих. Та це на самих курсах про те, як платити податки від інвестицій в, в Польщі. Крім того, завдяки певним реферальним посиланням, які я вставляю під відеороликами або там ділюся на своєму телеграм-каналі, завдяки реферальним посиланням за останні триста шістдесят п'ять днів я заробив три тисячі триста злотих.
Крім того, з, крім того, були люди, які зверталися до мене за приватними консультаціями. Таких людей було теж, в принципі, немало. І на даних приватних консультаціях я заробив ще додатково чотири тисячі злотих. Тобто, зрозуміли, одна, друга, третя сума. Загалом, в підсумку за останні триста шістдесят п'ять днів я заробив шістнадцять тисяч сімсот злотих з, завдяки YouTube каналу. Тобто, це по факту дана сума чотири тисячі двісті, це одна четверта від тої суми, яку мені вдалося заробити за допомогою YouTube каналу. Але знову ж таки, це майже там сімнадцять тисяч злотих заокруглимо. Але хочу вам сказати, що я створив дев'яносто відеороликів. На кожен відеоролик я потратив десь приблизно чотири години свого часу. Це теж потрібно враховувати, оскільки, знову ж таки, на звичайній роботі, можливо, можна було би заробити набагато більше. Це загалом на створення відеороликів я порахував, що я потратив триста шістдесят годин. А якщо перерахувати, власне, ті зароблені гроші і на ті години, це я потратив, це я заробив, можна так сказати, сорок шість злотих за годину. Це десь приблизно дванадцять євро, ну або десь там майже тринадцять доларів за годину. Але знову ж таки, тут потрібно ще врахувати витрати, бо ніхто не хоче чути, всі хочуть чути про заробіток, але ніхто не хоче чути про витрати, які які все-таки є. А які це витрати? По-перше, це податок. Податок в Польщі від доходів, отриманих з різних джерел, це дев'ятнадцять відсотків. Тобто, по факту, п'яту частину від даних грошей я просто мушу заплатити, чи я вже заплатив Польщі просто в якості податку. Це одне. Друга річ, щоб монтувати відеоролики, щоб створювати певні фотографії, заставки на YouTube, мені потрібен для цього Premiere Pro для монтажу і Photoshop так само для монтажу даних, даних обкладинок для YouTube. І на це йде теж немало грошей, бо на це йде в мене особисто сто сімдесят злотих кожного місяця. А це якщо порахувати на рік часу, це дві тисячі злотих просто за те, що в мене є Adobe Premiere Pro і Adobe Photoshop. Ну а тепер відмінусуйте собі шістнадцять сімсот мінус податок, відніміть так само від того ті інші витрати, відніміть всі додатки, які там потрібні, наприклад, там, не знаю, освітлення чи тому подібне. І ви зрозумієте, що дійсно завдяки Ютубі, по-перше, можна заробляти, ну, але потрібно вміти себе, скажімо так, продавати. Бо, ну, знову ж таки, я вважаю, що це взагалі невеликі гроші. На звичайній своїй роботі я би за одну, скажімо так, ту робочу годину заробив набагато більше. Ну, але, знову ж таки, так само Це просто мені це подобається. Знову ж таки, якщо ви створите YouTube канал і вам буде не подобатися знімати відеоролики, ну це дійде до нічого. Я вже більше чотирьох років веду YouTube канал. На даному YouTube каналі більше п'яти тисяч різних відеороликів. Е, вибачаюся, більше п'ятисот відеороликів, не п'яти тисяч. Ну і знову ж таки, давайте я вам ще покажу одну таку цікаву річ за весь час, бо знову ж таки чотири тисячі двісті це ніби багато, так, це за останній рік. Але подивіться, за весь час я заробив всього-навсього сім тисяч сімсот злотих з самих переглядів. Так, знову ж таки, там ще інші доходи були, вони не були такими великими, як зараз. Ну, але уявіть собі, що ви ведете YouTube канал там три роки по факту, так, чи там два з половиною роки, а, а сенсу того в тому ніякого. Тобто ви реально не заробляєте е, кокосів, можна так сказати. Ну, я не хочу нікого здемотивувати, але хочу вам прояснити істину, що вести YouTube канал не так просто, як здається. Потрібно шукати теми, потрібно, по-перше, перш за все, вам має подобатися робити те, що ви робите, ділитися інформацією з іншими людьми. Знову ж таки, на ці, ці всі суми, про які я вам сказав, це, ну, якби такий додаток, бо на самих інвестиціях особисто я заробляю набагато і то набагато більше. А це просто йде як такий якийсь бонус чи, чи що. Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. Напишіть мені в коментарях, чи ви маєте свій YouTube канал. Якщо так, напишіть, будь ласка, цифру, скільки ви заробили за останній рік. Буде дуже цікаво мені і, можливо, іншим людям. Всім дякую за перегляд, удачі в інвестиціях.